Тобто, будучи ще в готелі, коли у більшості там просто ще паніка, шок, де я, що я тут роблю, на якій мові вони взагалі всі спілкуються, ти вже в цей момент почала втілювати свої ідеї в реальність.
Перебуваючи ще в готелі, я вже мала з собою шматок великий такий воску з батьківської пасіки, тому що я читала, що тут у багатьох людей проблеми зі шкірою. Я не знала, чи я зможу приїхати сюди і одразу налагодити зв'язки з пасічниками, чи знайти якісний віск, щоб продовжувати робити собі свою косметику. І коли я була в готелі, жінки організувалися і зробили першу таку різдвяну ярмарку для новоприбулих жінок. Я заповнила анкету, і я тоді перший раз взяла тут участь в ярмарці. Тобто, фактично, з самого початку я спробувала свої сили тут, уже будучи в Канаді, буквально перших півтора місяці. Я дуже швидко визначилася з опакуванням, дуже швидко організувала роботу дизайнера, який мені допоміг з етикеткою, створила готовий вже продукт. І на саму свою першу ярмарку я вже вийшла фактично через півтора місяці після приїзду. Ще не виникали якісь серйозні думки щодо того, що це буде єдиний мій вид заробітку. Довгий час я думала, що це будуть просто у мене такі підробітки.